В Ужгороді на розі двох вулиць Шумної Другетів можна побачити довгу одноповерхову будівлю із забитими вікнами. Ця, на перший погляд, непримітна споруда свого часу відігравала велику роль у житті міста, бо давала притулок спершу військовослужбовцям, а потім глухонімим дітям із усього краю, розповідає авторка проєкту «Втрачений Ужгород».
Наші військові, військовий гарнізон, він якраз от жив і працював, діяв от на цьому місці. Оце були перші такі от казарми міста, касарні Франца Йосифа їх називали. І от потім, коли збудували військове містечко на вулиці Другетів, казарми переїхали туди, а це будівля пустувала. І в тисяча дев'ятсот четвертому році її передали державній школі для глухонімих.
Це була перша державна школа для глухонімих на території сучасного Закарпаття. Тут дітей навчали не тільки читати по губах та говорити, але й давали можливість здобути професію. Дівчат вчили шити та вишивати, а хлопців навчали ремеслу лозоплетіння.
Справді працювали чудові майстри, які е, мали потім, коли виростали, багато замовлень і таким чином могли себе прогодувати, себе і свої сім'ї, і не бути е, залежними від держави, від якихось виплат державних, а могли заробляти на себе. Ця школа, вона проіснувала ще після Другої світової війни, то деякий час вона була.
До недавнього часу тут були й житлові приміщення. В соцмережах до нашого допису про історію будівлі користувачі написали, що її демонтують. Головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський зазначає, поки міська рада не надавала жодних дозвільних документів на забудову земельної ділянки, проте вона знаходиться в приватній власності.
На сьогоднішній день власники даної земельної ділянки і тих об'єктів проводять демонтаж певних об'єктів. Крім того, міська рада надала дозвіл на розроблення детального плану території. Детальний план є в розробці і проходить певну процедуру погодження. Тому сказати, чи, яка там буде поверховість, яка буде забудова, це будемо тільки бачити після того, як затвердиться детальний план території в межах даних вулиць.
Та поки на об'єкті тривають підготовчі роботи, паспорту майбутньої ймовірної забудови немає. Відповідно, і хто її замовник, поки не ясно. В свою чергу ми й надалі стежитимемо за розвитком будівництва на розі вулиць Шумної Другетів.